І так, доброго дня, канал. Наша Каліфорнія. Самка Гавана, самця теж маємо Гавану. Але відео про проблему. Проблема, кролята почали їсти вже самі, а ми не пропоїли. Не пропоїли молочну кислоту. І це є моя проблема, бо я був на роботі, тепер світла виключають. Цей тиждень мало був біля крилів і не пропоїли. Так що народ. Може хтось скаже, що це не треба, треба, причина в інакшому. Ні, причина саме в цьому. За десять років стажу на кролях, тепер вже три таку плотну. Це є проблема молочної кислоти. Отака баночка, ми беремо багато, але не встигли, мені сусід купив. Ми беремо літру, літрові бутилки, бо багато кролиць, кроликів. Кубик на десять літрів води ми даємо. Ну, якщо вже їх почало здувати, то воно вже не поможе, само собою, що як хтось зараз каже, що крилят понадувало, даю молочну кислоту, не допомагає. Ні, це для профілактики. Якщо вже пішов сам процес, воно вже не допомагає. Хіба? Так що народ, не нехтуємо, така баночка, як крилята. Найбільше це на молодіж малих кроликів. Перед відлучкою таких два-три тижні, місяць. Вони починають самі їсти і желудок, шлунок ще не засвоює. Так що народ, не нехтуємо. Може комусь пригодиться в господарстві. Нікого не заставляємо, але на своєму гіркому досвіді, так як сьогодні пройшов, обідно. Так що народ, підписуємося. Може комусь знадобиться.